Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Іскорки суперсил». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Пташині смаколики. Сніг падав цілу ніч. На ранок двір і будинки вкрили білосніжна пухка ковдра, на якій витанцьовували сонячні блищики. Бррр, ох і снігу насипало, засмутився Міо, визирнувши у вікно. У таку погоду хіба що вдома сидіти. Вдома? Краще ходімо після сніданку на гірку. Я за льодянкою. Бринь крутонулася на одній нозі і побігла шукати величезну тарілку десь у закутках шафи. От ти кажеш після сніданку, а пташкам немає чим снідати. Все вкрито снігом. Пум теж підійшов до вікна. Його поява сполохала синичок, що тупцяли на підвіконні.
Ова, які ж вони гарні і, напевно, дуже голодні. А давайте всі разом зробимо для них годівничку.
Я знаю кілька способів. Із шафи визирнула голова Бринь вже в шапці. А ось і моя льодяночка знайшлася. О, Бринь, я пам'ятаю, як добре ми на твоїй тарільці спускалися з гірки минулої зими. Кивнула Жуж на знахідку Бринь і визирнула у вікно. Сніг такий чудовий, от тільки він скоро розтане і всюди буде мокро. Потім ударить мороз, ота сльота замерзне, а з дахів почнуть падати бурульки.
І тобі доброго ранку, Жуж,
привітався із сонною іскоркою Пум.
Сніг і бурульки – це гарно, головне їх не їсти і не ходити в місцях, де вони можуть упасти.
А ми тут годівничку для птахів зібралися робити, я вже підготувала все необхідне. Бринь винесла на льодянці різні матеріали та інструменти – бляшанку, садові ножиці, гострий ніж, викрутку й молоток, стрічку, суперклей і купу цвяхів.
Давай допоможу,
запропонував Пум і поставив льодянку собі на коліна.
Бринь, але ж тут ніж, і садові ножиці, і молоток із цвяхами. Ти впевнена, що нам варто використовувати ці інструменти без дорослих? Їх повинні брати лише вправні руки та обов'язково дотримуватися правил безпечного користування.
Яких правил? Знітилась Іскорка.
Тих, що їх повинні дотримуватися всі, аби не нашкодити собі та іншим. От поглянь на ці інструменти.
Пум вказав на ніж і ножиці.
Їхні кінчики та леза гострі. Їх не можна торкатися в жодному разі, тому вони мають спеціальні захисні чохли. Бачиш, якщо ж тобі потрібно щось розрізати, краще користуватися ножицями із закругленими кінчиками або попросити допомогу в дорослих.
Ех, тоді краще я не чіпатиму цих гострих інструментів, і бляшанки, і цвяхи з молотком. Але як же тоді зробити годівничку для птахів? Вони так і залишаться голодними. Бринь поволі стягнула шапку набік. Не хвилюйся, я знаю, як нагодувати птахів. Для цього зовсім не потрібні всі ці інструменти. Замість годівнички ми приготуємо пташині смаколики. Ходімо на кухню, я все розкажу. Жуж покликала за собою іскорок. Ура! А потім разом покатаємось на гірці, зраділа Бринь. Замить друзі зібралися на кухні, де на столі вже стояли мисочки із желатином, зернятками та насінням. Вони по черзі занурювали ручку в миску, коперсаючись у суміші пшона та пшениці, насіння гарбуза і сонячника. Від цього іскоркам ставало затишно і спокійно. Тепер будемо додавати воду із желатином і ліпити смаколики. Жуж керувала процесом. Потім прив'яжемо стрічки і розвісимо пригощання на деревах. Які ж гарні, пригодні та безпечні годівнички в нас вийшли. Не встигли іскорки розвішати смаколики, як до них почали злітатися синички і горобці. Вони пурхали навколо та цвірінькали. Друзі захоплено спостерігали і тішилися. Чудово! Пташкам буде не лише сніданок, а ще й обід і вечеря, радів і собі Міо. А тепер можна і на гірку. Нумо, друзі, разом кататися і веселитися. Найсуперечніша сила іскорок. День народження. Хоча цього разу було свято Жуж, його з нетерпінням чекали всі іскорки. У них була традиція дарувати подарунки не лише іменинникам, а й одне одному. Перший привітав іменинницю Пум.
Бажаю тобі, Жуж, щастя, здоров'я,
розпочав він поважно.
А ще всього-всього, що тобі потрібно.
І з цими словами Пум простягнув подрузі новісінький конструктор.
Дякую, люблю конструктори. Жуж притулила коробку до серця і замислилась. Все, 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 що мені потрібно, це, мабуть, дуже-дуже багато, як детальок у цій коробці. Жуж поторохтіла подарунком. Ні, усе простіше. Підійшла вітати подружку Бринь. Вона була вдягнена в костюм чарівниці. Бринь багато днів думала, що подарувати Жуж. Пригадувала, про що останнім часом розповідала Іскорка, які книжки роздивлялася в книгарнях, про які іграшки мріяла. Хотілось подарувати одразу все, все, все. І те, що потрібне, і те, чого хоче Жуж. І врешті Іскорка здогадалася. Жуж, я точно знаю, що тобі потрібні обійми, веселощі та жарти. Інколи також тиша, адже ти любиш побути на самоті. Люблю закутатися в теплий плед і дивитися відео про космос або сортування сміття. Я бажаю, щоб усі твої мрії здійснювалися, бо ми ж мріємо про те, що хочемо і чого потребуємо, правда? Дарую тобі цей чарівний аркуш. Він допоможе. Дивись, на ньому є відривні смужечки. Малюй або пиши на них те, що тобі потрібно. А потім приходь до мене та моєї чарівної палички, і я допоможу здійснити твоє бажання. Тишу не обіцяю, а от обійми точно будуть. Бринь війнула своєю мерехтливою накидкою і змахнула чарівною паличкою. Дякую, чарівниця Бринь, обійняла подружку Жуж. Ось перше бажання про обійми і здійснилося. Наступним мав вітати Міо, але Іскорка десь зник. На підлозі залишився його запакований подарунок. Агов, ти купив для мене плащик-невидимку і вирішив приміряти, засміялася Жуж. А от і ні, почулося з-за дверей. Зачекайте і приготуйте свої долоньки.
Невже він хоче перевірити, чи помили ми руки перед пригощанням? Бо я не встиг.
Занепокоївся Пум. Міо зайшов до кімнати, тримаючи перед собою пальчики, складені сердечком. Він урочисто мовив: Дорога Жуж, у списку всього-всього необхідного повинна бути дружба. Вона, як справжня суперсила, здатна творити дива і допомагати. Нехай таке сердечко буде знаком нашої дружби. Я дарую його тобі. Ну, і ще рукавички, показав Міо на барвистий пакунок.
Потім іскорки їли торт і обмінювалися подарунками всі разом, по черзі і без черги, гралися в піжмурки та будували хатинку з подушок і ковдр. Насамкінець Жуж навіть дозволила всім гратися її новим конструктором. Вони складали чарівне місто майбутнього. Друзі, разом ми суперкоманда, тішилася Жуж. Було чудове свято. Моє сердечко для вас. Вона заспівала, а іскорки підхопили. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.